Рада знову вітати на моєму каналі. Сьогодні готую всім знайомий з дитинства десерт шоколадну ковбаску. Цей смаколик дуже простий у приготуванні. Саме за цим рецептом готували ще в моєму дитинстві. Від себе внесла єдине коригування, замінила маргарин на вершкове масло. Отже, переходимо до приготування. Потрібні наступні інгредієнти: печиво, у мене зі смаком пряженого молока, яйце, молоко, цукор, какао, бажано екстра темне, та вершкове масло. Пропорції в описі під відео. Починаю процес приготування з того, що все печиво ламаю на невеличкі шматочки. Потім поєдную сухі інгредієнти – цукор та какао. І додаю молоко. Тепер ретельно поєдную всі інгредієнти. Далі вінчиком збиваю до піни яйце та одну столову ложку цукру. В каструлі з товстим дном розтоплюю вершкове масло. Перемішую, щоб прискорити процес і масло не закипіло. Масло розтануло, додаю суміш з какао та перемішую. Залишилось додати яйце та можна ставити на плиту. Вогонь нижче середнього. Суміш не залишаю, постійно перемішую, каструля обов'язково має бути з товстим дном. Мені ця стадія приготування особливо подобається, відчуваю себе трошки шоколатьє. Ось вже добре видно, як маса набула зовнішнього вигляду, який притаманний розтопленому шоколаду. Ще тримаю шоколадну масу на плиті. Ну ось, вже потроху починає закипати, головне її не перетримати, тому вже зараз знімаю її з плити. І гарячою відразу додаю до печива. Не залишаю жодного шматочка печива без уваги. Шоколадна маса повинна рівномірно розподілитись. На початку, на перший погляд, може здатись, що шоколаду замало, але ні, все добре, його вдосталь. Масу ділю на три частини. Загортати можна у фольгу, пергамент, рукав для запікання. Практичніше, на мою думку, третій варіант. Ось так накладаю на край першу частину і загортаю, ущільнюю, щоб не було повітря, і можна зав'язувати. Оскільки ковбаски роблю невеликі за розміром, буквально за декілька годин в холодильнику вони добре застигають, але краще залишити на ніч. І ось нарешті завершальний етап нашого приготування – нарізання ковбаски. Розгортаю ковбаску. Як бачимо, вона чудово застигла і тримає форму. Перекладаю на дошку і нарізаю на шматочки. Ось так виглядає всередині. Якщо ви ще не підписані на мій канал, раджу обов'язково це зробити, адже попереду ще багато смачних та цікавих рецептів. А поки бажаю приємного чаювання і до нових зустрічей!